Дівчатка, презентую вам ось таку красу, наш новий шикарнющий преміум продукт. Як ви вже напевно здогадалися за назвою, це наші перші ексклюзивні маски для обличчя. І зараз я розповім, в чому ж різниця між трьома розкішними видами і чому вони обов'язково стануть вашими must-have. Ця чудова рожева маска, тільки подивіться, як вона переливається. Вона зменшує кількість зморшок на обличчі, підвищує пружність шкіри, стимулює синтез власного колагену та природньо зволожує шкіру. Якщо хочете, щоб ваше обличчя виглядало сяючим та молодим, ця маска створена для вас. Наступна елегантна синя масочка стане вашим рятівником у будь-якій поїздці або після довгого робочого дня, коли шкіра виглядає сухою та втомленою. Глибоке зволоження, зменшення ознак фотостаріння та подразнень – це саме про неї. Ідеально для тих, хто хоче зберегти свіжість і природну красу у будь-який час. Ну і справжній фінальний бос – це розкішна фіолетова маска, яку я обрала для себе. Вона покращує текстуру шкіри, захищає від стресу та зовнішніх подразників, а також заспокоює шкіру, даруючи їй здоровий вигляд. Для дівчат, які шукають максимальний комфорт і догляд, це ідеальний вибір. Ваше обличчя заслуговує найкращого, і саме ці маски подарують вам саме це. Масочки вже доступні до броні, і я приймаю предзамовлення. Кому цікаво, пишіть в Директ або в коментарях слово «маска», і я відповім на всі ваші запитання.